У Луцьку попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Віталієм Шендриком.
Віддав життя за те, щоб ми жили собі сьогодні вільно.
В області спостерігається незначна загибель посівів озимих зернових культур.
Озимина в хорошому стані, добре перезимувала.
У «ВОНА хабі» безплатні курси флористики для жінок-переселенок і тих, які опинилися у скрутних життєвих обставинах.
Квіти – це те, чим би я в подальшому хотіла б займатися. Це мені підносить бойовий дух.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України Віталієм Шендриком. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Боєць пішов захищати країну незадовго до початку повномасштабного вторгнення, розповіла подруга родини Олена Лівіцька. Військову службу проходив за контрактом у військовій частині на посаді старшого оператора відділення засобів радіоперешкод. Загинув торік, 12 квітня, у місті Маріуполь під час виконання бойового завдання.
Два двоюрідних брати перед самою війною вирішили служити в морпіхах, юні, трохи більше за 20 років обом. Проривалися в Маріуполі з заводу Ілліча, і 12 квітня Віталік не повернувся після прориву, а Владислав втрапив у полон. І от Віталіка ми сьогодні хоронимо.
З 12 квітня минулого року від Віталія не було жодної звістки, каже знайома родини Ірина. Рідні до останнього сподівалися та вірили, що він живий чи у полоні. Тіло лучанина Віталія доставили в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією. Загиблому старшому матросу було 24.
Ніхто не вірив, що він загинув. Все чекали, що він прийде, може, де поранений буде. Всі чекали. Я з його мамою працювала разом на роботі. Дуже хороша дитина, дуже слухняний, такий вічливий.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, колеги, лучани.
Активний, відповідальний, хороший. У 17-му році прийшов на завод, працював в автоматно-токарному цеху. У 21-му році пішов по контракту виконувати свій обов'язок по захисту України. На жаль, ми, звичайно, до останнього надіялися і чекали те, що він, можливо, в полоні і живий повернеться. Але
Молодий, гарний хлопець, як кажуть, патріот. Ніхто цього не чекав, звичайно, що він так повернеться.
По завершенню чину похорону домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Церемонія прощання завершилася виконанням гімну України.
Поховали загиблого військовослужбовця Віталія Шендрика на кладовищі у селі Прилуцьке Луцького району. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На автодорозі Луцьк-Ковель лоб у лоба зіштовхнулися два легковики. Це сталося орієнтовно о 8:30 ранку в селі Кременець, розповіла жителька села Людмила Репецька.
Чула тільки, що гепнуло і все. Я була в льосі. А вийшла з фури і тоді початку дивилася. Приїхала скоро, все, міліція. Того вирізали з машини.
Жіночка сиділа в цьому в ренушці цій, і скора там біля неї поралися. Правда, що міліції не було, але ж МЧСники приїхали скоріше, стали машину роздирати, бо не могли навіть достати чоловіка. Молодий.
32-річний водій «Форда» загинув на місці аварії. Водія та пасажирку «Рено» забрали медики швидкої, розповів телефоном завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної медичної допомоги Станіслав Ліннік.
Двоє постраждалих в обласну лікарню доставлено. Жінка з спинальною травмою. Потерпілий один із травмою шийного відділу хребта з забоєм грудної клітки доставлено.
До 12-ї години, доки на місці ДТП працювала слідчо-оперативна група, рух міжнародною автодорогою був перекритий. Через це утворилися черги з вантажівок. Із чиєї вини сталася аварія, правоохоронці з'ясовують, розповів поліцейський Олег Плазовський.
За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. І в рамках досудового розслідування слідчі з'ясують усі обставини трагедії.
У якому стані нині перебувають травмовані чоловік та жінка, медичний директор обласної клінічної лікарні Микола Гелей не прокоментував. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Понад 250 тисяч волинських пенсіонерів цього місяця отримають підвищені виплати. З них понад 12 тисяч – пенсіонери силових структур та відомств, розповів Суспільному керівник управління з питань виплат Пенсійного фонду в області Віктор Кривчук. Каже, індексація розпочалася із 1 березня. З 4 березня виплата пенсій у перерахованих розмірах і триватиме до 25 березня. Лучанка Людмила Галько прийшла в один із луцьких відділів обслуговування громадян Пенсійного фонду дізнатися про індексацію. Жінка каже, має 33 роки стажу.
2300 була, буде 2750. Не можна прожити. Якби трішечки більша пенсія була, таки легше нам жилося пенсіонерам.
Зі слів Віктора Кривчука, керівника управління з питань виплат Пенсійного фонду, усього в області проживає 263 тисячі цивільних і військових пенсіонерів.
Середній розмір підвищення цивільного пенсіонера склав 491 гривню. Середній розмір підвищення пенсіонерів силових структур та відомств – 1077 гривень. Законодавчо визначено, що мінімальний розмір пенсійної виплати – це прожитковий мінімум, встановлений для осіб, які втратили працездатність. Це 2093 гривні. Менше цієї межі пенсія бути не може. Максимальна пенсія 20 930 гривень. Максимальна пенсія зростати на даний момент не буде.
Розрахунок пенсій здійснюється за формулою, де обов'язково враховуватиметься стаж і заробітна плата. За будь-яких розрахунків підвищення пенсій становитиме щонайменше 100 гривень, але не більше ніж 1500 гривень для усіх отримувачів пенсій та страхових виплат, незалежно від категорії, сказав Віктор Кривчук.
В області спостерігається незначна загибель посівів озимих зернових культур, розповіла Суспільному агрометеорологиня обласного гідрометеоцентру Ірина Ярмолюк. За цим полем одного з дослідних господарств, що біля села Брище Луцького району, де на зиму сіяли ріпак, вона веде спостереження.
Через те, щоб дуже багато було опадів і близько знаходиться водозатримуючий шар, утворилися такі весняні блюдця води, які не вбирає площа, і дивлюся, що ріпак тут теж в неприглядному стані. Така обстановка це буде по всій області. Далі туди на Полісся, то там положення, напевно, ще гірше. Там є навіть і підтоплення.
Для потреб господарства сіяла озимину жителька села Брище Оксана Луцюк.
Підживлюємо обов'язково аміачною селітрою, щоб дати їй стартовий ріст. У нас піски, то врожаї по мінімуму 40, 35-40 можна зібрати центнерів з гектара.
Упродовж зими сільгоспкультури не були у стані спокою через теплу зиму, каже Ірина Ярмолюк.
За всю історію спостереження у нас температура піднялася до 12-14 градусів тепла в січні місяці. У нас агроспостережники знаходяться на Світязі, в Ковелі, Володимирі і в Любешові. Вони дають, що озимина добре перезимувала, тобто загибелі і випадіння зрідженості немає.
Упродовж січня-лютого відбирали зразки озимих зернових для відстеження, каже заступниця начальника відділу Головного управління Держпродспоживслужби в області Наталія Горпенюк.
Це здійснювалось у базових господарствах. В січні здійснювалось у 16 господарствах. На відрощених рослинах монолітів, озимих зернових культур, пшениці, жита, ячменю спостерігається незначний інфекційний запас збудників борошнистої роси, кореневих гнилей, септоріозу. Спостерігається незначна загибель посівів, яка варіює в межах 0,4 до 1% рослин.
Під урожай 23-го року було у нас посіяно близько 180 тисяч гектарів озимих зернових і плюс 50 тисяч гектарів озимого ріпаку.
Про хорошу перезимівлю озимої пшениці свідчать рослини на цьому полі поблизу села Струмівка, сказала агрометеорологиня Ірина Ярмолюк.
Це є утворення нового кущика, і на кожному є додаткові ось корінці. Це говорить про те, що відновилася вегетація, і тому рослинка перезимувала дуже добре, одмерлих листочків немає.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Понад рік у Володимирському ТМО працює лікар-анестезіолог Сергій Хоружий із Маріуполя.
Тільки поступає, да, пацієнт, понятно. Може бути і планових операцій, там 2-3 іноді, а коли ти чергуєш цілодобово, то буває і вночі ще когось привезуть. Тобто буває там і 3, і 5 операцій. Дітей теж в цій лікарні оперують невідкладно. Буває теж і травми якісь, і гострі апендицити. Приїжджають військові, які потребують спеціалізованої допомоги, хірургічної чи травматологічної. Хворі у нас доглянуті, нормальні, да? Тиски більш-менш нормальні. Добрий день. Як справи?
Востаннє вийшов на зміну у лікарні рідного міста 27 лютого, розповідає чоловік.
Коли я вже здавав зміну після 8-ї, стали появлятися перші люди з кульовими пораненнями, і мої колеги, які прийшли вже після мене, пішли вже в операційну, хірурги брали людей з кульовими пораненнями там кінцівок, ті, хто там прийшов в лікарню, теж не змог виїхати, вони організували цілодобові пости, і люди там працювали десь 2 тижні.
Зі слів Сергія Хоружого, з кожним днем обстріли Маріуполя ставали більш інтенсивними.
Починали вони з градів, і ми до них вже трошки пристосувалися. Цей снаряд, коли вибухає, то летить багато осколків. І якщо там вовремя десь ховатись, то воно тебе не розірве. Через кілька днів стали прилітати літаки з громадними бомбами. У нас пробивало дом від криші до низу, до підвалу, і там всі, хто був, то накривало там.
Чоловік згадує, російські військові взяли місто в оточення та нікого не випускали. Його родині вдалося виїхати з Маріуполя всередині березня.
І люди всі опинились в оточенні, без, в принципі, доступу до освітлення, опалення, ну і їжі. Поступово ті запаси, які були, у людей закінчувалися. Переміщатись можна було тільки на свій страх і ризик. Дуже багато було побитих автівок стояло по узбіччю, люди лежали.
Переїхавши на Волинь, Сергій Хоружий одразу влаштувався у відділення анестезіології та інтенсивної терапії Володимирського медоб'єднання. Його син – військовий медик, зараз перебуває у лавах Збройних сил. Бачив його востаннє рік тому. Чоловік каже, після перемоги на відбудову Маріуполя знадобиться щонайменше рік. Із 8 медзакладів, які були у місті, говорить лікар, лише 3 не зазнали значних руйнувань, а сучасний корпус лікарні, де він працював, повністю знищений. Як розповіла фахівчиня зв'язків з громадськістю Володимирського медоб'єднання Вікторія Михалевич, від початку повномасштабної війни до них на роботу влаштувалося 20 переселенців-медиків, 8 з яких продовжують працювати у госпіталі. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку у «ВОНА хабі» відбуваються безплатні курси флористики для жінок-переселенок і тих, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, розповіла начальниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради Ліна Галан. Каже, до навчань долучилися більше 10 жінок.
Під час зв'язки ми будемо пережимати наші стебла. Квіточка не зможе пити нормально водичку.
Вперше прийшла у «ВОНА хаб» Світлана Дудка. Розповідає, виховує дитину з інвалідністю.
Зміна обставин, хоча б на деякий момент. Хоча обставини залишаються, на жаль, але треба не опускати рук, треба жити далі, насолоджуватись кожним днем. Підтримка жінок, їх морального, як то кажуть, духу, що про них пам'ятають, про них знають, їм хочуть допомогти.
Ви зробили правильно, чудово. Я вас вітаю з першим букетом.
Я вдома, бо чоловік в мене в активних боях, тому я присвятила себе на даний час діткам. Квіти – це те, чим би я в подальшому хотіла б займатися. Це мені підносить бойовий дух, настрій.
І я хочу ще гілочками так.
Наш проект розрахований на жінок, які потрапили в складні життєві обставини, і наше основне завдання – допомогти їм знайти себе. Не лише знайти себе для самореалізації, але також покращити свою економічну спроможність.
Ми приїхали сюди 3 чи 4 березня 2022 року. В Харків їздимо, але залишатись там поки не можемо, тому що там весь час вибухи. А я квіти дуже люблю, тому <laughs> залюбки погодилась.
Я дуже хотіла бути флористом, і тут як створили хаб «Вона», моя мрія здійснилася. Прийдеш, вони з тобою поговорять. Другий дім.
Хаб «Вона» вільна, окрилена, незалежна, амбітна. У нас на сьогоднішній день перебуває 287 родин, які опинились в складних життєвих обставинах. Більше 11 тисяч сімей, які приїхали до нас рятуватися від війни. Є 1874 сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами.
Ліна Галан розповідає, «ВОНА хаб» запрацював торік у грудні за підтримки Фонду народонаселення ООН та благодійників. Розрахований проєкт на 3 роки. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.